Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 13 листопада і Мілітарний доповідає. ЗРК «Бук-М1» адаптували під американські ракети. Речник повітряних сил Юрій Ігнат повідомив, що оновлені комплекси вже пройшли випробування на полігонах у США і посилять протиповітряну оборону України. В інтерв'ю радіо НВ він підкреслив, що йдеться зокрема про ракети Sea Sparrow. Про те, що саме ці ракети можуть бути інтегровані з ЗРК «Бук», ми неодноразово розповідали і на Мілітарному в наших матеріалах, і в наших ефірах. Загалом адаптація західних ракет до радянських комплексів – це вимушена необхідність, оскільки запас ракет для ЗРК «Бук» вичерпний, а поновити його нічим, особливо в умовах постійних повітряних атак ворога. Замінити існуючі системи на таку саму кількість або більшу кількість західних систем швидко неможливо. Це показала практика, тому що нові системи треба виготовляти, а на це потрібен час. Зазначимо, що ще в 2018 році Мілітарний повідомляв, що в Україні працюють над виготовленням ракет до ЗРК «Бук». Українські підприємства опанували ремонт старої буківської ракети 9М38М1. Крім того, тоді розробили нове сумішеве тверде ракетне паливо з поліпшеними характеристиками. Після випробувань мало розпочатися перезаправлення відремонтованих ракет. А згодом ця розробка мала використовуватися для перспективного українського ЗРК середньої дальності. Також була інформація про закупівлю обладнання для виготовлення ракет для «Бука». Але для того, щоб налагодити таке виробництво, потрібно провести випробування, все облаштувати і, звісно, найдорожче – потрібен час. Тож українські фахівці разом з західними партнерами працюють над проектами, які назвали «FrankenSAM», поєднують західні та радянські технології. Тож «Бук» та Sea Sparrow – це така собі перша ластівка. Але разом з тим вже є інформація про адаптацію ракети «Петріот» до радянського зенітно-ракетного комплексу. Цю завісу поки що не відкрили. Ми зупинимося на «Бук» і Sea Sparrow. Ця ідея не нова. Подібні проекти вже були реалізовані. Наприклад, в Польщі. Там адаптували Sea Sparrow до ЗРК «Куб». На фото дві ракети Sea Sparrow та одна оригінальна до комплексу «Куб». А от чеська версія переобладнання комплексу тут до ЗРК «Куб» інтегрували ракети «Аспід». ЗРК «Бук» є доопрацьованим та модернізованим кубом, тож потенціал до використання нештатних ракет цим комплексом є. А тепер про Sea Sparrow. По-перше, рім-7 Sea Sparrow є корабельною зенітною ракетою, адаптованою з авіаційної ракети aim-7 Sparrow. По-друге, відомо, що Sea Sparrow пристосовують до різних типів пускових. Є класичний тип, який використовується в багатьох флотах, а є й оригінальні рішення, наприклад, вертикальні установки, як на цьому фрегаті Королівського флоту Нової Зеландії. Щодо наземної адаптації рім-7, куб тут не унікальний. От, наприклад, тайванський ЗРК «Skyguard», куди адаптували ракети Sea Sparrow. Так, рім-7 використовує ще Греція та Єгипет. Ракета рім-7 має напівактивну головку самонаведення, тож потрібен ще один радар, який буде підсвічувати ціль.
Це було основною проблемою для адаптації цієї ракети на радянські комплекси. Але є інформація, що для того, щоб все працювало штатно, використовували додатковий радар виробництва Сполучених Штатів чи європейських країн. Чи це додаткова машина у складі комплексу, чи інше конструкторське рішення, невідомо. Sea Sparrow, адаптована до БУК, матиме меншу дальність за оригінальну ракету. У корабельному варіанті її дальність 19 кілометрів, але необхідність набору висоти під час наземного пуску її, скоріш за все, зменшить. Ціллю для Sea Sparrow будуть російські безпілотники, крилаті ракети, гелікоптери та літаки. Збивати їх ракета зможе, ймовірно, на висоті близько 15 кілометрів. Точні характеристики висоти, дальності та швидкості ракети в адаптованому варіанті невідомі, оскільки невідомі деталі самої адаптації. Але найімовірніше у такому форматі БУК плюс Sea Sparrow – це буде об'єктова система протиповітряної оборони. Якщо з Буком і Sea Sparrow все більш-менш зрозуміло, то як виглядатиме FrankenSAM з AIM-9 Sidewinder, наразі невідомо. Але водночас важливо підкреслити, що всі ці рішення є тимчасовими і мають працювати, поки щит над українським небом не забезпечить західні системи ППО та ПРО. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки і побачимось в наших наступних відео.